Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, заява Трампа тепер розшифровується. Зробимо Сполучені Штати Америки великими знову. У мене запитання, а за рахунок кого? І за рахунок чого? Так, можна зробити Сполучені Штати Америки великими? Ну, напевно, за рахунок інших держав. Так. І тут Сполучені Штати Америки, перш за все, команда Трамп, шукають те, що погано лежить. Хороше, так, дороге, корисне, потрібне, але погано лежить. І тут внаслідок війни попереду всіх опинилася Україна з її рідкоземельними мінералами. Так. Ну, а Африка, яку десятиліттями грабували, так, імперіалісти, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, мабуть, перш за все, починає відмовляти Сполученим Штатам Америки. І подивіться, як не дивно, саме Африка, так би мовити, показує приклад іншим країнам, як можна відповідати на претензії Трампа і його компанії про те, щоб володіти так корисними копалинами цих країн. Ну, напевно, найрадикальніше вчинила Намібія, яка просто вирішила вислати всіх американців, цих всіх бізнесменів, які наїхали туди, понаїхали для того, щоб ну, грабувати цю надзвичайно багату на корисні копалини країну, ну, схожу на Україну за багатством, так. Тому що, ну, геологічна будова близька, що в Африці, от, платформа, ну і окремі там щити піднімаються, от так як в Україні, український кристалічний щит. То вони просто взяли, вислали. Друга країна за нею пішла — Уганда. Уганда ця не висилала американців, але вона устами власного президента заявила: досить нас грабувати. Так.
Америка великою за рахунок Уганди не стане. Так. Тому давайте, якщо ви хочете щось отримувати, давайте будемо платити, так би мовити, реальну ціну за руду, якої в нас багато різноманітної, і не грабувати нас, в тому числі не знищувати нашу землю, так, не створювати екологічні проблеми і так далі, і тому подібне. Там понаїхало багато американців, так, таких, ну, ухожених, ну, таких типа Венса. Понаїхало і давай переконувати, що це ж вам вигідно, так, торгувати із Сполученими Штатами Америки, от цими всіми рідкоземельними металами і мінералами. Ну, а цей угандійський прем'єр-міністр каже: та не треба мені цю локшину вішати на вуха. Так. Давайте будемо, якщо ви хочете, то давайте. А якщо не хочете, тоді забирайтеся, і я буду робити так, як зробили в Намібії. Просто вас всіх скопом виселимо із Уганди. Ну, подивіться, це ж завжди є якась перша ластівка. Кажуть, що перша ластівка весни не робить. Ну, вона то не робить, але вона показує шлях іншим ластівкам. Так, куди можна летіти. І от Намібія перша показала, за нею пішла Уганда. Ну, я думаю, що тут потім будуть уже і там більші країни, наприклад, такі як Нігерія, такі як Конго, там демократичне і просто Конго, так, Кенія, ну і інші держави, які, скажімо так, там практично всі вони володіють всякими рідкоземельними і іншими мінералами. Ну, а бачимо, Україну нагинають у цьому сенсі Сполучені Штати Америки, тому що у нас війна. Так. І оцей Трамп із тим Джонсоном, так, які півроку мружили, не давали Україні допомогу. Півроку. В них на руках, на мармизі їхній розмазана кров українців. Це ж так? Так. І вони ще мають нахабство щось там балакати про те, що вони там несуть світові щось таке, так, якусь там демократію, якусь справедливість і щось інше. Нічого нема. Це чистої води імперіалізм. Так, і ми повинні це все розуміти. Але у нас ситуація така, тому що на нас тисне імперіалізм московитів андрофагів, так, військовий. Ну, а з іншого боку, на нас тисне імперіалізм економічний Сполучених Штатів Америки. І ми опинилися між двома вогнями.